Багато хто з вас, мої любі сонечки, пробує знайти своє призначення через голову. Але призначення душі, нашої вищої душі, це призначення самого Бога на землі, Його світло. Тому це ті речі, це навіть не речі, це те, що неможливо зрозуміти або спеціально зробити, або вам спеціально хтось скаже, що ви маєте в житті робити. Це так не працює. Тому що ми частинка Бога, і ця частинка – це в нашому серці. Тут все, всі відповіді на наші запитання, не тут, а тут. І душа, поки вона не знайде своє призначення, поки вона не знайде Бога, вона дуже страждає. Як би вона не жила, можливо, навіть для всіх інших вона ніби прекрасно живе, як всі люди, але вона страждає, мучається. І душа постійно мучається в таких митарствах, поки не знайде своє призначення, поки не знайде те, раді чого вона прийшла, тому що ми всі різні частинки Бога, і кожен з нас, як, як різні частиночки прояву Його, мають різне призначення. Як великий пазл, кожна має зіграти свою особливу роль, не як всі, а щось особливе. От поки ми не знаходимо це особливе, ми страждаємо. Поки ми відвертаємося від себе, я так само це все робила, я відверталась від себе, підлаштовувалась під суспільство, під інших людей, і я забула себе то, що я люблю, ким я є, що мені подобається робити. І це не, це не потрібно, щоб це було таке, як у всіх, а навпаки. І от ти, коли відчуєш своє призначення, коли я відчуваю, що от воно, от Бог в мені, і я роблю те, що ким є я, раді чого я сюди прийшла, і ніби з'єднуються всі твої промінчики світла тут в серці, з'єднались, з'єднались з Творцем, і ти проявляєш багатовимірно через свою діяльність, через те, що ти даруєш цьому світу, люба діяльність, яку Бог проявляє через вас. Все, що ви можете подарувати, ви особливі, і хай в кожному включиться Творець, але це можливо тільки тоді, коли ми повертаємося до Нього, і ці слої ілюзій починають спадати, і ми починаємо відчувати, хто ми і для чого ми сюди прийшли. Кожен з нас має дуже важливу місію та призначення проявити Бога на землі, особливу його частиночку. Саме таке твоє призначення, мій любий.